Розумієте?
Они так будут продолжить.
Так. Навіть є такий приклад, коли два сусіди живуть.
Станеться велика сварка.
Так. Два сусіда живуть поруч. Один тому через паркан каже щось погане. Той каже, ага, він бере і йому на огород. Фу! Тот, ага. Пішов і йому відро помоїв. Туди через забор. Тот, а, ти мені помої. Добре. Пішов, його собаку отравив. Підсипав йому щось, якийсь яд. Собака з'їла і померла. А, ти мені собаку, а я тобі корову. Пішов і корові щось дав, і корова померла. Ха, ти мою корову загубив, то я тебе вб'ю. Розумієте? Отак зло розширюється на цьому світі. А ми для чого призвані з вами? Щоб це зло подолати. Тому Ісус каже, що робить своєму врагу?
Добро.
Добро. І тоді що? Зло?
Він не змениться.
Зло припиниться. І тоді буде добро на землі. Правда?
Так.